Ну що, сьогодні у нас на огляді новий бізнес – це салон краси. Сьогодні нам про це розповість Вікторія. Так, ну що, розкажіть, будь ласка, про себе, як ви взагалі прийшли в цю сферу?
Е, насправді така ідея спонтанно з'явилась в моїй голові, і не тільки в моїй, а й в голові чоловіка. Це наш такий був сімейний бізнес, да, така сімейна задумка. От, е, коли, ну, просто довгий час працюєш на когось, да, відповідно, в якийсь момент ти розумієш, що хочеться щось своє, хочеться будувати систему, будувати е, бізнес так, як ти цього сам хочеш, сам цього бажаєш. Тому десь рік назад, трошки більше ріку назад, з'явилась в мене така ідея з чоловіком, і ми вирішили її тут реалізувати в Черкасах.
А чому саме салон краси?
Ну, тому що це б'юті, тому що це жінки, тому що це краса, це те, що дозволяє нам, особливо, ну, в часи війни, так, десь трішки подумати про себе, щось покращити, свій настрій, свій зовнішній вигляд і так далі.
Скільки взагалі потрібно було коштів, щоб відкрити?
Е, ну, рік назад це було десять тисяч доларів. Це нам коштувало.
Як ви взагалі рекламуєте? Чи просуваєте там в соцмережі його? Є взагалі від цього якийсь певний результат?
Угу, зрозуміло. Е, рекламою постійно займаємося, періодично, постійно. Це і таргетинг, і ес ем ем, це постійна реклама в соцмережах, це Інстаграм, Фейсбук і тому подібне. Ну і, звичайно, найбільше, що завжди спрацьовує, це сарафанне радіо, це те, що найбільш приємно, так, коли клієнти приходять, їм сподобалось, вона розказала подружці, і приходять знову і знову, знову і залишаються щасливими. Це для нас найважливіше.
А як взагалі у вас влаштована от система оплата праці?
Ну, всі майстри в нас отримують відсоток, сорок п'ять відсотків від, ну, доходу, так, це не секрет, в багатьох <laughs> компаніях, в багатьох салонах також схожі, схожі відсотки, трішки десь плюс-мінус п'ять відсотків, але ми вирішили на такому зупинитись. Адміністратор працює в нас ем, ставка плюс бонуси, тобто в нього в неї кей пі ай, якщо вона їх виконує, то відповідно має більшу зарплату. І також залежить від каси, тобто чим більше клієнтів, чим більше каси, тобто адміністратор також зацікавлений в тому, щоб більше заробляв салон. І я вважаю, що це правильно і круто, тому що він більш мотивований.
А от матеріали ви їм самі предоставляєте, чи вони свої приносять?
Так. Ні, матеріали повністю всі розхідники – це салоновські.
А де ви знаходите постачальників?
Чесно, з постачальниками взагалі немає проблем. Е, По-перше, ти вже коли трішки десь розкручений в тому ж Інстаграмі, вони самі, ну, пропонують так, свої, е, свої товари. От. І дуже для мене важливо зворотній зв'язок від самого майстра. Тобто, коли вже майстер працював е, з розхідником якимось, так, і впевнений в його якості і надійності, то ми прислуховуємося до думки майстра і купляємо просто в цих постачальників.
А от ви все-таки орієнтуєтесь на певні якісь там бренди, можливо, вам ось ці подобаються, чи там, можливо, якісь інші.
Ну, вос- зрозуміла. В основному е, так, е, ті бренди, які все-таки десь на слуху, да, коли ти про них чуєш, коли гарні відгуки, не тільки від майстрів, а взагалі, от, то вони заходять, звичайно, краще. Але все одно ми е, ну, якби намагаємося м, декілька е, різних матеріалів тестувати. Да? Тобто ми там шукаємо альтернативних постачальників, е, дивимося ціна, якість і так далі.
Які от взагалі документи потрібно було, щоб відкрити салон краси?
Е, Ну, звичайно, це ФОП, да, тобто в нас є о, оформлений ФОП. е, Всі.
Скільки у вас тут квадратних метрів?
Е, Якщо я правильно пам'ятаю, до ста квадратних метрів, це враховуючи ще е, додаткову кімнатку приміщення для майстрів.
Ми зараз знаходимося біля стійки адміністратора. Розкажіть, будь ласка, про його обов'язки і яку він взагалі функцію тут виконує.
Е, Основні обов'язки – це, звичайно, робота з клієнтами, так, тобто чай, кава, коли клієнт прийшов, запитати зворотній зв'язок обов'язково, сподобалось чи ні, що хотіли б покращити. Е, Також до о, обов'язків адміністратора у нас входить е, ведення е, наших соціальних мереж, тобто це робиться, ну, разом зі мною, да, це не те, що вона там сама робить. От, тобто все, про все ми домовляємося, що, коли, все разом знімаємо, придумуємо тренди і тому подібне. Е, Ну, в принципі, це, ну, основні обов'язки.
Угу. Розкажіть, про, будь ласка, про прайс і як він формується.
Е, Прайс формується раз в рік, переглядається, да, тобто це було сформовано рік назад, і зараз ми знову от перед Новим роком переглянули в зв'язку з ростом там цін, да, на ту ж комуналку, на ту ж оренду, на ту ж вартість розхідників і тому подібне. Е, Формується, звичайно, з вартості всіх розхідників, так, включаючи, <laughs> знову ж таки, ту електроенергію. Е, Стараємося порівнювати з м, прайсами, не хочу назвати конкурентами, да, ну, схожих салонів. От, і якусь середню для себе ціну вибираємо. Ми не робимо надто дорого, але і не надто дешево, щоб нам не працювати, звичайно, в убиток.
Які ви взагалі послуги надаєте?
Е, В нас є декілька видів послуг. Це е, перукарські послуги, тобто всі види е, фарбувань, стрижок, е, жо- чоловічих, жіночих, дитячих, бороди стрижем. Е, Фарбування також всі види фарбування, доглядові процедури за- для волосся, такі як холодне відновлення волосся і тому подібне.
Укладки робимо, да, тобто це можуть бути вечірні, е, прості укладки, макіяж. Отже, наступний вид послуг – це нейл-послуги, да, тобто нігтьовий сервіс, це манікюр, педикюр, будь-які види цього сервісу. Ем, також в нас працює бровист, так, тобто ламінація, фарбування, корекція брів і ламінування вій.
Які послуги вам приносять більший дохід?
Ну, найбільша маржинальність – це все-таки в е, послугах е, догляду по волосся та фарбування. Тому що там вартість найбільша, відповідно, там і майстер працює довше, тобто вона може простояти цілий день, практично фарбуючи людину.
Угу. Розкажіть, будь ласка, в якій системі працює адміністратор?
Це система Букон. Ви ж маєте на увазі, да, систему е, комп'ютерну. Да, система Букон. Досить е, зручна, яка в себе включає е, всі візити, да, тобто бронювання, дзвінки, нагадування також там є, розрахунок зарплати, всі розхідні матеріали, тут там можна всі навіть м, вітрину, да, тобто вся вітрина там фіксується і управляти досить просто. Ми з ними почали працювати недавно, тому ми ще на такому етапі, ми ще експериментуємо, все вивчаємо, але основну функцію – це бронювання візитів, запис і так далі, вона виконує, я вважаю.
А це єдина система взагалі як для адміністраторів?
Ні, <laughs> їх дуже багато, якщо ви взагалі про те, що є, їх дуже багато, але е, тип роботи, да, тобто спосіб роботи там дуже схожий один на один. Просто назви різні і, можливо, десь трішки відрізняється ціна.
А чому, будь ласка, що це взагалі за зона?
Це наша nails зона, да, тобто зона нігтьового сервісу. Тут в нас, тут ми робимо манікюр та педикюр, да, на педикюрному кріслі.
Взагалі є якась певна сезонність о, о, саме в нейл-зоні?
Угу, да, звичайно, вона є. Найчастіше роблять манікюр і педикюр влітку, <laughs> звичайно, да, взимку педикюр набагато рідше роблять, хоча для гігієни це досить хороша процедура, і ми радимо всім клієнтам робити її без покриття, педикюр і взимку також.
Угу. А які бренди використовуєте?
Два основних бренди, які ми використовуємо, це Луна та Пролаки.
Як ви також взагалі якось обирали ці бренди?
В основному по зворотньому зв'язку від майстра, навіть іноді від клієнтів, да, тому що дехто каже, цей там краще тримався, цей гірше тримався, і ми вже для себе вирішуємо.
Скільки взагалі коштувало обладнання, меблі для майстрів нігтьового сервісу?
Ну, якщо приблизно сказати, то це десь Десь сто п'ятдесят тисяч гривень.
Це вони нові чи вони як БУ йдуть?
Нові. Тут все нове.
Розкажіть, будь ласка, ким ви тут працюєте?
Я працюю барбером і стилістом.
Розкажіть, будь ласка, про свою робочу зону і які інструменти використовуєте в роботі.
Ну, у мене тут все просто: фен, е, розчосочка одна, брашинги два, вони тут просто не стоять <laughs> зараз. Е, машинка класична, трімер, ще один трімер, е, ножнички, дві пари, і дві пари філіровочних ножниць. Насадочки до машинки, шейвер, це підбривати, типу фейди, все таке. І щоточки. Стерилізація, водичка. Максимально все просто.
Я зрозуміла, а тут є якісь певні ваші інструменти, можливо, чи це повністю вам надав все салон?
Е, мої інструменти раз, два, три, чотири. Ну, половину моїх так точно. Фен також це мої інструменти, щіточки також мої інструменти. Ну.
А використовуєте, п- можливо, там певну якусь косметику о, в роботі?
Так, використовую шампуньки, всякі увлажняючі бальзамчики, е, спрейчики, для бороди увлажняючі засоби, типу як стрижу, там фейди з бородою, чоловічі стрижечки також це все використовую.
А яка у вас взагалі, якби, скільки у вас багато є клієнтів?
Ну, в день може бути по три-по чотири клієнта. Типу, це стабільність.
Угу. Ви їх якби самі знаходите, чи, можливо, якось е, салон більше знаходить?
Іноді сама знаходжу, іноді салон. Типу, в основному записуються люди.
А ви розвиваєте свою саме сторінку в інстаграмі як барбера?
Так, трошки починаю розвивати. Тільки починаю.
І взагалі приносить це якийсь певний там а, прихід?
Да. Ну, тобто, з моєї сторінки люди також записуються. Тобто, половину клієнтів так моїх іде.
Тобто, все ж таки в двадцять першому столітті важливо вести соцмережі, щоб до тебе йшли клієнти.
Дуже важливо. Да, дуже важливо.
Розкажіть взагалі про ваше робоче місце як адміністратора.
Ось тут я працюю, в мене є робочий ноутбук, робочий телефон, також блокнот робочий, в який я все записую. Я розраховую клієнтів загалом або готівкою, або терміналом. Ось тут у нас можна подивитися ціни на послуги та взяти візиточку. Також у нас можна купити сертифікат.
Сертифікат діє від якої суми?
Від будь-якої. Також
Який у вас взагалі тут робочий графік?
загалом я працюю з дев'яти тридцяти до восьмої вечора, але іноді закриваю зміну всім.
А ви графік можете якось самі контролювати, наприклад, якщо там залишається якийсь один клієнт на восьму вечора, і, наприклад, там майстер може вже й сам розрахувати. Чи у вас все-таки якийсь там є певний графік, там з дев'ятої до восьмої, от прям чітко?
Так, звісно, майстер може сам розрахувати, якщо мені потрібно, наприклад, кудись бігти. Але якщо стається така ситуація, що клієнт приходить, наприклад, на шість, а на процедуру потрібно виділити десь, наприклад, чотири години, то я можу затриматися до десяти, до одинадцяти.
Ви взагалі берете участь у продажах?
Так, звісно.
Що продаєте? Що, які послуги пропонуєте?
У нас є ось така вітрина, там ви можете придбати засоби для волосся, для нігтів та брів. Всі засоби є виключно професійними, і також наші майстри допоможуть вам підібрати догляд, який підійде саме вам.
Скільки взагалі у вас робочих змін, і ви якось самі складаєте графік майстрів, чи вони самі все ж таки обирають?
Я працюю два через два, а майстри загалом приходять на ранок і уходять вечором.
А от вони самі якось там планують, чи вони якось працюють там два через два, чи вони все ж таки працюють під запис клієнтів?
Вони, вони працюють під запис клієнтів загалом, але завжди є декілька майстрів, якщо клієнт прийде, йому потрібно саме на зараз.
Є якийсь взагалі план у майстрів, що вони за день повинні прийняти певну кількість клієнтів?
Загалом ні, сам майстер обирає, скільки клієнтів йому буде зручно прийняти в цей день.
А що ви взагалі порадите людям, які все ж таки планують відкрити свою справу?
Е, Ну, я пораджу все-таки, якщо є така мрія, да, в тебе, якщо вона є конкретна, ну, там, наприклад, салон, чи це барбершоп, чи ресторан, не знаю, все-таки е, це зробити по можливості, да, якщо, ну, не знаю, там, відкладати, копити ті гроші, тому що відчуття, яке от я, наприклад, працю, працюючи на когось, да, і працюючи на себе, це абсолютно два різні відчуття. Це відчуття, коли ти вирішуєш, ну, не все можливо, але більшу частину того напрямку, куди буде рухатись твій бізнес.
В чому от ваша унікальність і чому люди повинні йти саме до вас?
Ну, в першу чергу, ми, е, я вважаю, що в нас досить цікавий концепт, все-таки ми бібліотека стилю, да, і ви можете там нас побачити книжки.
А чому саме бібліотека?
Е, Бібліотека, тому що, як і в бібліотеці, у нас ми цінуємо е, будь-яких людей, да, з будь-якими, скажімо так, примхами, з будь-якими бажаннями будь-яких зачісок, будь-яких стилів, чи це якийсь молодіжний може бути, да, чи, можливо, вже такий, ну, для більш зрілих людей, да, з більш з, е, іншими, скажімо так, з, е, з іншими поглядами на життя. Да, тобто для нас всі наші клієнти – це є наші гості. От, тому як і в бібліотеці є різні книги, да, різні жанри, так і в нашій бібліотеці стилю до нас приходять різні люди з різними бажаннями, з різними поглядами на життя, і ми кожного цінуємо, любимо і поважаємо.
Можемо взяти зараз конкретну послугу, прорахувати і вирішити, що ви з цього маєте.
М, В принципі, можемо, наприклад, на прикладу манікюру, приблизно, да, там плюс-мінус. Якщо в нас в середньому манікюр без укріплення коштує шістсот гривнів, от сорок п'ять відсотків, тобто двісті сімдесят гривнів буде мати майстер за свою роботу, десь приблизно сімдесят до ста гривнів це будуть матеріали, розхідники, плюс ще гривнів двадцять-тридцять це буде електроенергія, всі ці, скажімо так, вклади в ті ж меблі, в ті ж оборудовання і так далі. Тобто в середньому ми матимемо десь до двохсот гривнів, скажімо так, дохід від манікюра.
Скільки от е, загалом пішло коштів, е, щоб відкрити цей салон?
Е, рік назад це було десять тисяч доларів.
Це на весь салон прям.
Да.
І через скільки він вже може окупитися?
Е, думаю, десь через, е, ще рік, тобто в загальному через два роки.
А яка взагалі от головна біль в цьому бізнесі?
Ну, я думаю, що все-таки останнім часом, особливо останні от з нового року, це, е, податки та вартість, е, комунальних послуг, на жаль, ну, досить велика. Вона завищена і, відповідно, такому малому бізнесу, да, як наш салон, досить важко, е, ну, виживати, да, в ці непрості складні часи.
Чи пішли б ви взагалі б в іншу сферу?
М, ну, на даному етапі ні, але в майбутньому я розглядаю і інші бізнеси в перспективі для того, щоб десь розпочати свою справу. Мені, до прикладу, також подобається ресторанний бізнес.
Я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую, що поділилися інформацією. Бажаю вашому бізнесу розвитку та процвітання.
Дякую велике.
Дякую.